Відеоогляд ділянки з котеджами, вулиця Селищна, Брюховичі. Ось там вулиця Івасюка, це центральна вулиця, поруч там є ринок, супермаркети. Тут поруч є музична школа, садочок. Територія закрита. Є автоматичні ворота, закривається на код брамка, викладена бруківочка. Нагадую, котеджі вже здані в експлуатацію, є свідоцтво на право власності. До кожного котеджу є ділянка окрема. Ви можете податись на єОселю, це проходить. Котедж з власною земельною ділянкою. Він стоїть на власній земельній ділянці. Спільне подвір'я, гостьовий паркінг. Можна ставити машинку друзів, які приїхали до вас. Тут є підходи до будинків. З цих всіх котеджів залишилося три. По центру, перший, другий і третій до продажу. Центральна каналізація тут є, газогін свій, водопостачання, тобто ніяких септиків, нічого, все централізовано, дуже гарно. Скляні перила у балконів, зроблено все стильно. Кожен котедж має власний гараж. Можна ставити перед будинком машину достатньо ширини, щоб пройти і проїхати. Якщо хтось поставив машину біля гаража, можна машину ховати в гараж. Можна, якщо вам не потрібно гаражу, зробити інший варіант. Ось один з наших клієнтів придбав котедж. Це був наш перший покупець. Він придбав котедж, зараз доробляє ремонт. Йому не потрібен був гараж. І тому він переробив гараж. Можете за допомогою наших майстрів ще одну кімнату, таку з великими панорамними вікнами. Це кому що потрібно. Дивіться, дуже тихо. От я помовчу. Так? Дуже тихо. Поруч сад, немає високої забудови. Кожен котедж ззаду має діляночку свою власну. 3 сотики, таке патіо, вихід в патіо з великої просторої кухні-студіо. Ви можете подивитись на фото, або є відеоогляд зсередини на Ютубі. Є дитячий майданчик. Дивіться, територія закрита, ви коли дітей випускаєте, тут безпечно є. Тобто вони собі на майданчику є. Власне, в кожного є патіо. Зараз ми зайдемо за котеджі ззаду, я вам покажу.
Ось таке виглядає патіо, вихід з кухні і невеличке патіо. В кожного котеджу є. Можна поставити собі диванчик, релакснути, щось посадити, хто любить квіти, там є достатньо місця, невеликий газончик зробити собі. Яблуні зараз цвітуть тихо, дуже гарно. Нагадую, вартість котеджу 115 тисяч, площа котеджу 110 метрів квадратних, два поверхи. Перший – це кухня-студія, санвузол, гардеробна, бойлерна кімната. Другий поверх – це три ізольовані кімнати з санвузлом. Звертайтеся, огляд в будь-який зручний для вас час. Нагадую, вартість 115 тисяч, площа 110 квадратів. Це є Брюховичі, вулиця Селищна.